Мої вітання, друзі! Знову тема авто. Якщо ваше авто почало заводитися погано вранці, можливо, проблема в цьому. Отакі кілечка для форсунок, є підсос воздуха. Тому давайте спробуємо їх замінити. Нам потрібно добратися до рампи з форсунками, яка знаходиться от там внизу під повітряним фільтром. Для початку знімаємо оцей патрубок, що йде до повітряного фільтра. Знімаємо хомут та від'єднуємо сам патрубок. Одною рукою незручно, зараз зніму. В кого не виходить, можна від'єднати оце цю частину, прикручену оцими саморізами. Так, від'єднав цей патрубок. Знімаємо всякі шланги і знімаємо повітряний фільтр в корпусі, просто тягнучи на себе уверх. Перевірте, чи ззаді нема ніяких патрубків, які там в якихось місцях приєднані. У мене, наприклад, щось там є. Від'єднали, потягнули вверх, все, він вільний. Далі дивимося, яким чином можна його звідти витягнути. Перевертаємо, провертаємо, дістаємо. Ось наша рампа форсунок. Ось вона. І її нам також треба дістати. Відкручуємо заглушечку, кришечку, для того, щоб дістатися до штуцера. Там всередині встановлений ніпель, такий як на шинах приблизно. Натискаємо для того, щоб стравити тиск в паливній рампі. Все, немає. Повертаємо на місце ковпачок, щоб не загубився. Знімаємо шланг з, з паливної рампи, розжимаємо хомут і знімаємо. Якщо шланг сидить дуже плотно, краще не тягнути за шланг, а якимось тоненьким предметом типу негострого шила трошки його зрушити з місця. І тоді він легенько зніметься. Опа! Далі від'єднуємо роз'єми. Треба натиснути такий язичок, погано видно, покажу викруткою. Ось оцей язичок натискаємо.
Так він натискається. Воно, бачили чи ні? Отак. І потім тягнемо на себе. Так, все, роз'єми зняті. Зазвичай рампа тримається в двох місцях. Два болта саморіза. Викручуємо. Викрутили. Оскільки наша проводка в кожусі і прикріплений кожух до самої рампи, треба відкрити. Там такі наші защолочки, воно, бачите, да? Треба їх відкрити і дістати проводку. Відкривається дуже просто. Плоску викрутку вставляємо вниз і акуратненько оп, всі відщолкуємо. Відкриваємо та дістаємо проводку. Так, все, нам нічого не заважає дістати рампу. Шатаємо і тягнемо вверх. Ось наша рампа з форсунками. Як бачимо, кілечка вже дубові, форсунки трішки брудні всередині. Погано видно, спробую показати. Ну, погано видно на відео, але ви це, це побачите самі. Трішки бензину, зубна щітка, ми їм чистимо зовні. Зовні почистили. Далі знімаємо старі кілечка. Вони вже не здатні забезпечити гермет, герметичний, герметичне з'єднання. Далі беремо знову ж таки бензин і миємо самі розприскувачі. Якщо в кого є ацетон, карбклінер чи ще якась подібна рідина, це буде краще. Оскільки у мене під рукою нема нічого, поки що мию бензином. Вичищаємо до металевого блиску. Все гарні, чистенькі, блистять. Якимось чином помічаємо, яка де стояла.
щоб потім встановити її на місце. Від'єднуємо від рампи, для цього потрібно зняти скобу. Знімається дуже просто, просто тягнемо наверх. І виймаємо саму форсунку. Наше кілечко трохи закисло, тому треба додати зусиль. Знову ж таки, воно дубове, потребує заміни. Знову миємо зовні. Не забуваємо, що в нас є мітка. Якщо її змили, мітимо знову. Знімаємо старі кілечка. Ну, ці більш еластичні, ще не геть дубові. Якщо є можливість, дочищаємо, перевіряємо роботу на стенді або імпровізованому стенді, як у мене. Для, для цього нам знадобиться шприц-п'ятірочка, обрізаний верх. Він дуже добре налазить на форсунку на саму. Оп, от так. Бачите, да? В шприц заливаємо ацетон, карбклінер або якусь іншу жижу для чистки форсунок. Закриваємо поршеньок. А далі під'єднуємо чудо-пристрій, який я колись придбав. Суть в чому? Плюс-мінус на акумулятор, далі керування і клеми на форсунку. Керування дає різні варіанти частоти для того, щоб побачити, як працює форсунка. Зараз покажу. Полярність неважлива, підключаємо будь-як. Вмикаємо живлення і чутно, як воно працює, вона он бризкає. Там, якщо видно, щось бризкає. Тиснемо на поршень, створюємо тиск, тільки притримуємо форсунку, щоб вона не вилетіла. Таким чином перевіряємо роботу і заодно промиваємо форсунку. Можна міняти режими роботи. Там, тиснучи на різні ці, змінюється частота, тривалість імпульсів та інше. Ну, це до того в інструкції дивитись до того прибора, який ви придбаєте, якщо він у вас є. Чистимо, а далі будемо збирати.
Так, форсунки почищені чи не почищені, в кого немає пристрою, але не переймайтесь, то все пусте. Далі встановлюємо нові кілечки резинові. Беремо кілечко, дістаємо звичайнісіньке моторне мастило для того, щоб воно гарненько налізло на форсуночку. І далі одягаємо. Так, одягаємо всі. Знову ж таки моторне мастило і вставляємо в рампу. Вставили. Не забуваємо, що ми їх мітили, вставляємо на свої місця. Далі ставимо скоби для того, щоб вони не вискочили. На самій форсунці є там відповідний паз, в який треба попасти. Пардон, я не тою стороною форсунки поставив. Перевертаємо і тоді вже встановлюємо. О, тепер все нормально встановлюється. Все, зафіксував. Робимо так всі. Все, все встановлено і закріплено, зафіксовано. Встановлюємо на авто в зворотньому порядку. Знову ж таки проходимо моторним мастилом усі і встановлюємо на місце. Акуратно, щоб нічого не потрапило в посадочні місця. Вони повинні наче плотненько зайти. Все, зайшли. Далі прикручуємо. Прикручуємо. Встановлюємо назад проводку і підключаємо роз'єми. Одягаємо паливну магістраль.
Встановлюємо корпус повітряного фільтра разом з фільтром. Не забуваємо повернути на місце всі патрубки, які ми від'єднали з якихось роз'ємів, відключили. Одягаємо патрубок для повітря, не забуваємо. Все готово, все зібрано. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде багато нового цікавого відео.